Друзі, привіт! Давайте поговоримо про результати візиту Зеленського в Британію і, власне, підведення підсумків цього великого європейського турне. Три дні в дорозі, багато перельотів, чотири країни. І, власне, є про що поговорити. І, власне, Британія як фінальна крапка в цьому міні-турі, але, тим не менше, країна надійна, країна, якої нас, з якою нас об'єднує спільний ворог, не може бути, не, не бути нашим другом. Та? Тобто, і це якраз таки найбільш надійний партнер. Ми пам'ятаємо і Боріса Джонсона, і допомогу Ріші Сунака. І це якраз таки summary, великий підсумок цих зустрічей. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок цьому відео, порадьте е, канал своїм друзям, і ми з вами поїхали. Власне, Зеленський е, приїхав до Лондона, зустрівся в заміській резиденції з Ріші Сунаком, прилетів туди на вертольоті, його підібрали з спеціального аеропорта, де він приземлявся. Зазвичай президент сідає на військові аеропорти дуже часто, а ну і потяги його зупиняються на спеціальних станціях, звідки його забирає спеціальна техніка, або кортеж автомобілів, або якщо за кордоном, це спеціальні вертольоти. Власне, привезли до Ріші Сунака, де вони провели дуже довгі, глибокі переговори. Ну, лейтмотивом цих переговорів була, зрозуміло, що авіаційна коаліція. Зараз це такий політичний закид на майбутнє, щоб дотиснути, щоб отримати пресловуті еф шістнадцять, які дійсно нам можуть дуже сильно допомогти. Але дуже великий стоп серед багатьох країн. Одні переживають через гроші, другі, що Росія буде бити ядерною зброєю. Ну, от росіяни, до речі, підтримують удари ядерною зброєю тридцять відсотків по нас. Я думаю, про це ще ми окремо поговоримо, але тридцять – це не сімдесят і не дев'яносто. Всередині теж у Путіна можуть бути проблеми. Але це треба використовувати в комунікації з західними лідерами, що тотальної підтримки там немає. Важливо із того, що е, літаки Британія не дає. Вони кажуть, що еф шістнадцять зараз е, зайвих немає, але готові вже навчати наших пілотів, вже готові давати додаткові е, дрони, які летять більше ніж двісті кілометрів, тобто це і для Мелітополя навіть далі можуть летіти. Ну і зрозуміло, що вони нам дають ще Storm Shadow, прекрасні ракети, які ми класно цілимо по території, де знаходяться окупанти, тому горять і ватажки, горять і військові бази, і це насправді дуже радує українське око, і це, ну, давайте чесно, не може не радувати, коли ми звільняємо свою територію. В той же час Британія каже, що цих літаків еф шістнадцять немає, але вони є зайві, наприклад, у Данії. Я вам кілька відео тому, коли Зеленський був на півночі Європи, я вам розповідав, що наші аналітики теж вичисляли, і вони кажуть, що данці могли б нам допомогти. Ну, от якраз будемо говорити з британцями, щоб вони натиснули на данців, французів, німців, будь-кого, аби нам ці літаки приїхали в ще більшій кількості. Бо, наприклад, і Storm Shadow краще все-таки запускати з більш сучасних літаків, ніж ті, що є в нас, навіть ті, які модифіковані. Все рівно потрібна більш сучасна авіатехніка для того, щоб маневрувати і знищувати окупантів.
Власне, зустріч проходила в резиденції за зачиненими дверима, концентрація на двох лідерах, тобто проговорили глибинні, глибокі теми. Ну, зрозуміло, що перемога, звільнення території і від окупації. Явно проговорювали все те, що сказав Макрон, тому що Макрон вилив, власне, свою китайську сагу, і треба було це привести нашим друзям-британцям, щоб разом випрацювати рішення. Бо і Макрон, і Шольц підштовхували, ну, скажімо так, на не зовсім зручні для України позиції, особливо в коаліції з Китаєм. От, і Папа Римський, який любить із Путіном поговорити, і на китайців так романтично дивиться. Це нам не зовсім підходить, тому з цим треба працювати і з цим е, треба радитись з нашими найближчими партнерами. А Британія якраз таки таким партнером являється. От, тому чекаємо від них на швидкі поставки. Е, Я думаю, що друге важливе, що якраз таки на Британії ми завершимо це турне і звідти одразу прямуємо в Польщу і потім на потязі Зеленський вже повертається додому. Британія якраз таки це важливо, хто останній буде, хто дасть останню емоцію, хто дасть, налаштує президента правильно, через те, що е, Макрон із Шольцом при всій підтримці і при всій допомозі все-таки політики, які мають по кілька сценаріїв. Британія має один сценарій – звільнення всіх територій України. В закритих розмовах і їхні парламентарі, їхні дипломати говорять: українці, у вас шанс один за чотириста років звільнити всю територію. Скористайтесь ним і буде круто. Ну, тут важко не погодитись, як кажуть, who is on duty today. Ну, от, тому це, це Британія. Власне, загалом візит Зеленського, Зеленський записав спеціальне відео, він говорить про те, що важливий візит, що політична підтримка, що він отримує дуже багато дипломатичної підтримки, дуже багато зброї для наших захисників, потужної нової зброї для фронту, більше для захисту наших бійців. Ну, загалом можна сказати, що нагадали про себе в світі, заручились підтримкою в НАТО, отримали додаткову зброю, отримали додаткові гроші. Як мінімум німці дали три мільярди євро. Це насправді серйозні гроші, яких нам на певний час хватить. Хоча зрозуміло, що не назавжди. Друзі, в мене до вас коротке питання. Воно звучить наступним чином. Чи варто Зеленському виїжджати далі Європи? Е, тому що в Європу ми вже об'їздили деякі країни по два, по три рази. Е, чи варто їхати далі? Бразилія, Індія, інші країни, які теж можуть допомагати, яких теж треба переконувати, дотискати. Чи варто їхати туди? Чи логістика по часу нам дозволяє? І чи дійсно виправдані будуть ці візити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал і порадьте його друзям. Бажаю безпечного вечора і до зустрічі!